Ворожа атака по Одесі минулої ночі забрала життя однієї людини, двоє поранені. У місті пошкоджені житлові будинки, комунікації, сталися масштабні пожежі. І докладніше про ситуацію в Одесі та області розпитаємо Олега Кіпера, начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, студія, вітаю.
Пане Олеже, передусім розкажіть, який стан постраждалих?
Ну, двоє постраждалих, які доставлені в лікарню, зараз їм надана вся медична допомога, і щойно надійшла інформація, що навіть жінка, яка постраждала, вже відпущена додому, а ще одна людина залишається у лікарні. На жаль, є загиблий хлопець вісімдесят дев'ятого року народження. Зараз правоохоронці з'ясовують причину смерті, як це все відбулося. Тобто інформація буде якась ну, більш детальна додатково. А загалом сьогодні влучання було в середмістя міста Одеси, це центральна частина, де таке великий комплекс житловий, поруч бізнесові споруди, магазини, спортзали, бізнес-центри. І ворог ударив саме там, де дуже-дуже велике скупчення людей і побито багато вікон, дверей. Щойно приїхав з місця події, є заявки від людей щодо заміни вікон, дверей. Зараз всі відповідні служби працюють для того, щоб надати допомогу людям. Вночі всі екстрені служби працювали. Зараз працює штаб для фіксування і допомоги нашим мешканцям.
Пане Олеже, ви сказали, що це такий густонаселений район. Можете уточнити, скільки часу може знадобитися для ліквідації наслідків цього обстрілу?
Ну, ліквідація завершена була ще вночі.
Угу.
Зараз просто прибиральники всі прибирають, з'ясовують збитки, фіксують звернення громадян, ті пошкодження, які не були вночі виявлені. Я думаю, що вдень буде їх ще більше, тому що хтось зараз займався сам якимось прибиранням своїм, когось, можливо, не було вдома. Тому ми, штаб буде працювати на протязі всього дня для того, щоб зафіксувати всі і прийняти всі заявки від громадян наших, які постраждали внаслідок нічного обстрілу.
Щодо ситуації в області загалом, яка оперативна ситуація, як почалася ця доба?
Та в нас і минула доба також підприємство бізнесове також постраждало, воно вже за останній місяць декілька разів постраждало, тобто ворог постійно намагається бити по або промисловості, або по жилим кварталам. От навіть останній, останній обстріл цієї ночі, поруч жодної військової складової відсутня. Це центральна частина міста. Я просто зараз військовий аналіз зроблять, ми потім проаналізуємо, можливо, причини, куди це було, але я поки що не можу зрозуміти, навіщо було обстрілювати жилий комплекс, де живуть, де близько там двох тисяч квартир, живуть дуже-дуже багато людей, центральна частина міста, торгові центри і таке інше.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, ще яка ситуація з електро, водо, теплопостачанням в області?
Ну, з електрикою, як і по всій країні, так як дві доби тому було дуже потужний обстріл, Одеська область, вона не генерує сама, крім там сонця, вітру, тому ми залежні від інших областей, де проводиться генерація. І вчора на двадцять першу годину скасували аварійні відключення, перейшли на черги. Зараз десь приблизно три години є світло, сім немає, але враховуючи, що знов понизилась температура, звичайно, це жорсткі графіки, і тут якраз хочу до наших мешканців звернутися, що зараз всі енергетики все роблять на то по всій країні, щоб відновити, і це постійно перебуває на контролі президента України, тому що щодня селектора проводить і запитує по кожній області конкретно, хто що зробив, хто за що відповідає і які, які наслідки від нашої роботи. Тому працюють всі для того, щоб збільш-, зменшити черги і дати більше людям електроенергії.
Пане Олеже, я на сам кінець скажіть, будь ласка, скільки пунктів незламності розгорнуто на Одещині і чи користуються вони зараз попитом?
Так, я не можу сказати, що така інтенсивність щільна, але в нас постійно більше п'ятисот пунктів незламності працює, так як ми з тринадцятого грудня, коли був перший обстріл, коли область практично залишилася без світла, ми їх повідкривали і ми не закриваємо, тримаємо їх завжди в резерві, особливо ті, де саме більше звернень, актуальні для того, щоб люди могли би, ну, відчувати, що є поруч пункти, які вони можуть зайти, зігрітися, зарядити свої гаджети і там попити якогось чаю. Тому більше п'ятисот працює, двісті ми постійно тримаємо в резерві, в разі потреби вони будуть негайно розгорнуті.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію на Одещині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Кіпер, начальник Одеської військової обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.